Коли ми просто її тримаємо, вона звучить?
Ні.
Нічого з нею не буває, да? А коли я її тако поставлю, тут прижму і
І дринь. Звучить. Да.
звучить. А якщо я зроблю, щоб воно більше отако було,
Да.
змінився звук?
Да.
Змінився. А візьму ось цю велику лінійку. Так, зробимо маленьку спочатку.
Да. Да.
Так, а чого ж вона оце починає нам виспівувати тут ця лінійка, як ви думаєте?
Ну, не похоже на гітару. Дринь.
Да, бо я роблю їй такі коливання, і коливання ці видають звук. Хочете спробувати?
Да.
Звук. Так, так.
Мене вообще наче.
Все?
Воно так.
Так.
А я гітару.
У них у всіх є струни. Так само в цимбалах, дивіться. Ось тут маленькі, тоненькі, як нички. Да, ми її ось тако щипаємо. Вона дрижить. І тому видається звук.
Не видно.
Так?
Ніби звук.
А ця вже нижче, да, бо вона товстіша, а ця вже.
Да.
Бачили? Так.
Реально не знаю.
Що ми зробили висновок? Струна, якщо ми її смикаємо, да, то вона видає звук. А щоб вона перестала звучати,
Мені цимбали сподобалися.
я раз її закрила, і вона вже не звучить.
А мені...
Так? Тепер, якщо ми дуємо в них, є повітря, так? Що ви чуєте? Дрижать отут руки?
Да.
Аж губи дрижать, да? І руки тут дрижать. Це значить, йде звукова.
Мене не дрижать.
Що це за музичний інструмент у нас? Сопілка, правильно. А якщо сильно, тим сильніше сила звуку, так?
А я на десь.
Ось у нас є банка. Якщо ми по ній таку постукаємо, видобувається звук, так? Тому що ми по ній постукали, так? Ось у нас їх аж цілих чотири штуки. Слухаємо уважно. Що ви почуєте?
Звук.
Однаковий звук був чи різний?
Одна.
Однаковий звук, вони всі звучали однаково. За допомогою води можна зробити, щоб кожна баночка звучала окремим звуком. Ми будемо набирати е, в баночку водичку. Тепер там, де саме менше води, слухаємо. Де був вищий звук, а де нижчий?
Не всі там, де мало, вище, вище, ось вище.
Це був низький, нижчий, ду-ду-ду, грубий, да? А цей тоненький, як мишка. Робимо висновок. Чим менше води, тим вищий звук. А тепер давайте спробуємо нашу пісню «Диби, диби, диби, диби» по гриби заграти на оцих баночках.
Диби, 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 пішла баба по гриби. Диби, диби, диби,
Пішла баба по гриби.